Майже тридцять тисяч громадян і резидентів Росії та Білорусі продовжують впливати на український бізнес. Це дані Russian Roots, реєстру українських компаній, пов'язаних з Російською Федерацією та її співагресором. Від двадцять четвертого лютого лише незначна частина активів росіян та білорусів були конфісковані, націоналізовані або ж опинилися під санкціями. Аби збільшити їх перелік, ми досліджували діяльність російського бізнесу на Львівщині, втім у реєстрах і чимало компаній з білоруським корінням. Білоруська окупація. Як українець, білоруска та росіянка у Львові спільний бізнес будували.
Не з нами – до побачення. Конфіскація, санкції, ви не працюєте, ви не заробляєте.
До чого готувались українські імпортери білоруської нафти?
Залишалося працювати з коліс і е, заробляти ну, практично до, практично до останнього.
Та чи вдасться націоналізувати компанії з резидентами країн-агресорів? Компанія Б Н К «Україна» за дванадцять років роботи на вітчизняному ринку стала чи не головним імпортером нафтової сировини з Білорусі. Лише за минулий рік фірма завезла з сусідньої країни продукції на рекордні двадцять мільярдів гривень. Тоді ці закупівлі вважали вигідною, дешевою альтернативою російській нафті.
Ми колись за це дешеве сьогодні заплатили те, що ми собі профінансували оці бомби, які до нас прилітають. Тому треба розуміти, що все має свою ціну. Ці речі мають бути дуже чітко і бажано в цім періоді розставлені на місця. І тут успіху Службі безпеки і іншим структурам, які можуть це перевіряти.
Служба безпеки України ще в червні арештувала активи дочірнього підприємства білоруської нафтової компанії в Україні. Їхню вартість оцінюють у майже двадцять мільйонів гривень.
Компанія мала серед засновників білоруські державні підприємства, закуповувала сировину в Р Ф і сплачувала податки до бюджетів обох країн. Зважаючи на це, мережа має безпосереднє відношення до фінансування агресії Р Ф проти України. Офіційне повідомлення прес-служби Служби безпеки України.
До повномасштабного вторгнення Б Н К «Україна» була зареєстрована у Києві, та в квітні компанія змінила юридичну адресу і переїхала до Львова в офісний центр «Експерт» на вулиці Сахарова. Однак на момент нашої зйомки двері до кабінету виявились зачиненими.
Звичайно.
За номером телефону, вказаним на дверях, теж без відповіді.
Смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
На жаль, поза зоною.
А у сусідніх кабінетах з подивом реагують на наявність нафтових сусідів. Тут про них вперше чують.
Тому що їх тут ніколи не буває.
А як давно з'явилась вивіска, ось що там Б Н К Україна?
Напевно, місяців, місяць, місяць, може два тому.
Ага.
Плюс-мінус. Ну, недавно. Ну, це недавно.
В адміністрації офісного центру нам взагалі повідомили, що компанія Б Н К «Україна» у них не зареєстрована. Мовляв, ще у березні їм відмовили у прописці через зв'язки з Білоруссю.
З нами вони договір не укладали.
Ага. Тобто ви взагалі не чули про те, що така компанія?
Вони колись зверталися до нас, хотіли, ми їм відмовили. Ми в реєстрі побачили в засновниках, що в них засновники білоруси, і ми їм відмовили.
Однак чому у реєстрах вказана адреса офісу, адміністрація буцімто нічого не знає, як і про походження таблички із назвою білоруської компанії у їхньому ж приміщенні.
Я думаю, що ця відповідь не до кінця правдива. Е, справді, на сьогоднішній день е, процедура реєстрації нової компанії е, дозволяє зазначити адресу юридично. Воно нічого не зобов'язує власника, наприклад, будівлі щодо діяльності цієї компанії, жодного прийому взаємозв'язку немає, але якщо на дверях висить таблиця, то очевидно, що це схвалення на її розташування і діяльність вона має. І, ну, і тут просто навіть немає більше що коментувати.
В Україні до переліку підсанкційних компаній Б Н К «Україна» потрапила лише в жовтні, на восьмий місяць повномасштабного вторгнення. А вже на початку листопада Господарський суд Львівської області відкрив провадження про банкрутство Б Н К «Україна».
В такому випадку компанія припинить свою діяльність, а її майно е, спершу е, піде на погашення тих боргів, які е, вона має перед контрагентом, а все, що залишиться, піде вже, відповідно, має бути націоналізоване згідно з нашим законодавством про націоналізацію майна країни-агресора.
Засновниками Б Н К «Україна» є білоруська нафтова компанія і Гомельське державне виробниче об'єднання «Білоруснефть». У свою чергу акціонерами Б Н К є усе та ж «Білоруснефть», а також «Нафтан» і Мозирський нафтопереробний завод. Остання з компаній фактично перебуває у руках Росії, оскільки її головний акціонер, нафтогазова компанія «Славнефть», на дев'яносто дев'ять і вісім відсотків належить «Газпромнефті» та «Роснефті». Тож західні санкції щодо білоруської нафтової компанії мали місце ще задовго до повномасштабної війни в Україні. Призначення Лукашенком у двадцять першому році нового керівника держпідприємства відбувалося саме на тлі чергових економічних обмежень до фірми.
Щодо нафтової компанії, ви знаєте, які там процеси відбуваються, особливо у зв'язку з цими відморозками на Заході. Але я думаю, немає питань, що не вирішуються. Треба зайняти своє місце на цьому ринку. Олександр Лукашенко, самопроголошений президент Білорусі.
Окрім постачання нафтопродуктів та дизеля, білоруська нафтова компанія в Україні розвивала роздрібну торгівлю палива. Через свою дочірню компанію Б Н К «Україна» білоруси сформували партнерство з українською компанією ю пі джі. Під їхнім брендом в Україні працювало щонайменше п'ять А З С від білоруської нафтової компанії. До лютневої агресії вони вихвалялися білоруським походженням пального, хоча тепер відхрещуються від будь-яких зв'язків з ворогом.
Білоруська нафтова компанія, вона вже в Україні вже не це, не працює.
Ні, але це, це з нею, типу, закуповували чи як це тоді?
Е, Раніше так. Мозир, нафтопереробний завод, це до війни було.
Влітку минулого року Б Н К «Україна» позбавили ліцензії на зберігання пального. Втім, змогу оптової торгівлі залишили. Експерти припускають, що це було не випадково.
Можна припустити, що анулювання ліцензії на, на зберігання було пов'язано з тим, що, готуючись до е, такого розвитку подій, який ми маємо зараз, який ми маємо зараз, е, білоруська нафтова компанія могла розпродувати свої активи, серед яких і, серед яких і нафтобази. Тобто вони вже тут залишалися, залишалися працювати з коліс і е, заробляти, ну, практично до, практично до останнього.
Сьогодні проти Б Н К «Україна» відкрито низку судових позовів, здебільшого щодо грошових вимог по заборгованості, зокрема і перед державою. Втім, про націоналізацію активів компанії поки мова не йде. Більшість компаній з білоруським корінням, згідно з даними реєстру юридичних осіб, або припинили свою діяльність, або перебувають в процесі припинення. Але є серед них і такі, що залишаються активними, хоча комерційної діяльності уже не ведуть роками. Саме через них ми і вийшли на людей, яких у Львові вважають успішними бізнесменами, але водночас пов'язані з країною-агресором і відверто розраховують на повернення співпраці з росіянами. Товариство «Згода» у Львові зареєстроване ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Відтоді серед власників незмінно присутні українець Сисенко Василь, білоруска Малевич Олена та росіянка Саніна Тетяна. Телефоном ми поспілкувалися з керівником цієї фірми Малевич Віталієм, який зазначив, що товариство нині буцімто не працює, а його колишня дружина білоруска нині має інше громадянство.
Там ничего нет, вы там ничего не найдете, там никто, никто не працює, ні, ніякий бізнес там українська, білоруська, російський, ніхто вже не працює давним-давно. Колись вона була е, громадянкою е, Білорусі, от, е, е, вона е, сюди переїхала е, в дев'яносто сьомому році, і зараз вона громадянка е, України вже давним-давно.
Хоча у реєстрі юридичних осіб ця інформація не відображається. Водночас, за даними аналітичної системи «ЮКонтрол», родина Малевич разом із Саніними мають у Львові чимало спільного. Їх імена можна зустріти поруч серед засновників одразу кількох фірм. Зокрема, товариства «Кленот», в якому прослідковується зміна громадянства Олени Малевич під час оновлення даних у дві тисячі дев'ятнадцятому році. В соцмережах Олена Малевич зареєстрована як Вишневська Єлена, а на її сторінці у Фейсбук вказано, що мешкає у Барановичах.
Щодо діяльності компаній, зазначають юристи, дійсно непрацюючий бізнес анульовувати не обов'язково, втім подавати звітність чи оновлювати дані зобов'язані.
Наприклад, подавати, якщо це потрібно, нові відомості про засновників, зміну відомості про засновників, якщо там умовно змінилось громадянство, змінилась адреса, змінилось ще щось, змінився засновник. Ці обов'язки на компанії є. І застосовуючи принцип там пасивної, пасивного існування, подаючи звіти, та ця компанія може далі продовжувати діяльність.
А от контактів громадянки Росії Тетяни Саніної ми не знайшли, тож зателефонували до її чоловіка, бізнесмена Андрія Саніна, який шокував відповіддю щодо причин, чому досі не анулюють непрацюючу фірму. Публікувати запис розмови чоловік нам заборонив, тож наводимо його слова цитатою.
А може, запрацює ще, може, Росія буде в дружніх стосунках з Україною. Чому б ні? Як може бути перемога без миру, а мир без дружби? Влада змінюється, відносини між людьми теж. Дай Боже, щоб все було добре. Андрій Санін, бізнесмен.
Крім того, у телефонній розмові Санін повідомив, що дружина ще у дві тисячі вісімнадцятому році подала документи на отримання українського громадянства та навіть проходила співбесіду в ес бе у. Втім, паспорт досі не отримала, а її документи все ще лежать на розгляді в Офісі президента України. В міграційній службі Львівської області нам підтвердили подання документів Саніної Тетяни щодо набуття громадянства, але коментувати будь-що з цього приводу відмовилися.
Набуття громадянства є після того, коли наказ президента України прийнятий, опублікований, відповідні процедури завершені. Тому, коли говорити про те, що документи є на розгляді, на розгляді, це перша розмова ні про що. Друге, вартує обов'язково цю комісію повідомити, чиї документи вони будуть розглядати на сьогоднішній день, за яких умов.
Річ у тім, що Тетяна Саніна в дівоцтві Терентьєва, уродженка Санкт-Петербурга, де живе її рідний брат Олександр Терентьєв. Це російський мільярдер, який заробив свої статки у середині дев'яностих на постачанні обладнання для нафтових компаній. Нагадаємо, що в цей же період у Петербурзі на приватизації нафтового терміналу свої перші мільйони підіймав Владімір Путін, нинішній президент Російської Федерації. Нині інтереси Терентьєва зосереджені на готельному бізнесі, нерухомості та раллі. Це його компанія «Сєвєрний ліс» пов'язана з організацією виступів російських команд на міжнародних змаганнях, зокрема у найпрестижнішому раллі – Дакару.
Ми не можемо, вимагаючи від партнерів робити все, аби з агресором вони конфісковували майно і повертали його на відновлення України, а в той же час в Україні були такі напівтони або якісь інші речі, які будуть дозволяти або уможливлювати, щоб це було в Україні, особливо ще й у Львові.
Тож не дивно, що після повномасштабного вторгнення Росії до України сестра Терентьєва Тетяна Саніна перереєструвала товариство «Дельта-два» на доньку Аліну. Імовірно, щоб уникнути можливих санкцій.
Варто зазначити, що її чоловік Андрій Санін теж відомий у Львові бізнесмен. Його родині належить відпочинковий комплекс «Бухта Вікінгів» та парк розваг «Уруру». Свого часу підприємець уже ставав фігурантом розслідування нашої програми щодо ймовірного незаконного використання вісімнадцяти гектарів земель під сімейний бізнес. Так ту програму півторарічної давнини Санін оцінює сьогодні.
Я вважаю, що чим більше розслідувань, тим прозоріший бізнес і тим легше працювати. Тому що сьогодні вам захотілося перевірити, завтра іншим каналам, післязавтра правоохоронні органи перевірять, а коли всі перевірять, то й слава Богу. Тому тільки за. Андрій Санін, бізнесмен.
Втім, знайдений нами зв'язок його сім'ї з російським бізнесом сприйматиметься менш позитивно. Якщо ця інформація зацікавить правоохоронні органи, родина ризикує потрапити під вітчизняні санкції.
Зараз мусимо робити різко. Хлопці, не з нами, до побачення. Конфіскація, санкції, ви не працюєте, ви не заробляєте, ви заробляли. Зараз в часі війни, до побачення, забираємо, конфісковуємо.
Попри складну ситуацію через війну, яку проти нашої держави розв'язала Росія, для України залишається пріоритетом дотримання норм міжнародного права, зокрема націоналізації бізнесу країн-агресорів. Ці дії ретельно опрацьовують, адже помилки можуть завдати шкоди не лише фінансової, але й репутаційної. В Україні досі залишається низка компаній з російським чи білоруським корінням, і спецслужбам ще є над чим працювати. Це були змови. Настав час для нового викриття.